Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємося з вами про діяльність Фонду державного майна України в період воєнного стану. Перш за все, я хочу зазначити про те, що комунікація між Фондом державного майна, органами місцевого самоврядування, органами державної влади та бізнесом є запорукою розвитку економіки нашої держави. Перед Фондом державного майна та його регіональними відділеннями на теперішній час ставляться дуже важливі завдання. Це не лише реалізація державного майна або передача його в оренду, це покращення бізнес-клімату на відповідних територіях, це створення робочих місць, це зайнятість населення, це залучення інвесторів як внутрішніх, так і залучення іноземних капіталів. Війна дійсно внесла корективи у діяльність бізнесу. Перш за все, бізнес несе колосальні збитки. І саме в цей час завдання Фонду державного майна та його регіональних відділень – це надання допомоги у підборі, пошуку будівель, приміщень, на яких підприємство може відродити свій бізнес. Саме тому приватизація в Україні є на часі, оскільки приватизація майна в Україні – це не лише роздержавлення або продаж державного майна, це перш за все реалізація майна, яке тривалий час не використовується за функціональним призначенням безпосередньо державою. Тому це пасив, який не повинен генерувати збитки. Це пасив, який має стати активом та стати стартовою площадкою для бізнес-проєктів. Це не лише отримання коштів для реалізації та підтримки сил оборони. Це, перш за все, і погашення наявної заборгованості перед працівниками, які багато років не отримали заробітну плату на державних підприємствах, не сплачували податки і зборів до цільових фондів. Це також завдання приватизації. Необхідно зазначити, що цей рік був важкий не лише для держави, але й для Дніпропетровської області в частності. Це період, у який держава максимально згенерувала всі свої можливості та покращила показники у приватизації. Лише за поточний рік ми вже можемо казати про попередні підсумки поточного року, а за рахунок приватизації вдалося залучити понад 3,5 мільярди гривень, які були направлені на забезпечення сил оборони. Дніпропетровська область в цьому також ми маємо певні результати. За поточний період ми приватизували об'єкти на суму понад 100 мільйонів гривень. Окрім того, майже 65 мільйонів ми заробили за рахунок передачі в оренду державного майна. А що таке передача в оренду державного майна у військовий стан? Це найбільш простий спосіб відродити власний бізнес або провести релокацію бізнесу, який виїхав з тимчасово окупованих територій. Оскільки на цей час держава є найбільшим орендодавцем взагалі, має у своїх активах понад 8 мільйонів квадратних метрів. На теперішній час у державі діють вже 14 тисяч договорів оренди. І це не межа, оскільки кожного дня ми продовжуємо працювати з потенційними орендодавцями та орендарями. Необхідно зазначити, що з метою зацікавленості фізичних осіб та бізнесу держава максимально спростила механізм передачі майна в оренду. Вона максимально знизила орендні ставки. Подекуди окремі категорії мають взагалі пільгу 100% від орендної плати. Спрощена система припинення договорів оренди, підписання договорів оренди в електронному вигляді. Балансова вартість при оголошенні аукціонів орендних не переоцінюється, а береться залишкова балансова вартість. Тобто за абсолютно незначні кошти будь-яка особа має можливість орендувати державне майно. Держава у своєму арсеналі на теперішній час має приміщення від 2 квадратних метрів, де можна розташувати банкомат або автомат для виготовлення кави, до єдиних майнових комплексів, де можна відродити та створити великий бізнес. Тому Фонд держмайна зацікавлений в залученні як звичайних людей, орендарів, які мають на меті відкриття власної справи, так і готов приймати релокований бізнес з тимчасово окупованих територій та допомагати розвиватись тому бізнесу, який функціонує на теперішній час. Оскільки за останній час ми бачимо те, що багато бізнесу дуже зацікавлено в розвитку саме територіальних громад, на яких території вони перебувають. Тому ми запровадили та продовжуємо активну співпрацю з органами місцевого самоврядування. Не лише Дніпропетровської області, а й з керівниками так званих незламних громад, які вимушені були покинути тимчасово окуповані території Запорізької, Луганської та Дніпропетровської області. Ми вже розпочали серію семінарів для внутрішньо переміщених осіб, на яких ми з нашими партнерами, центрами зайнятості, асоціаціями роботодавців, асоціаціями, які допомагають у пошуку грантів, проводимо семінари, на яких ми допомагаємо і розповідаємо, як внутрішньо переміщена особа має можливість відкрити власний бізнес. Розпочати з маленької території, з відкриття кав'ярні, швейної майстерні і таке інше. Тобто ми бачимо зацікавленість, ми продовжуємо цю роботу і ми дуже відкриті до співпраці. Для того, щоб Побачити наші об'єкти, які ми пропонуємо до приватизації або оренди, достатньо зайти на інформаційні ресурси Фонду державного майна України, на сайт privatization.gov.ua або orenda.gov.ua. Також Фонд держмайна та його регіональні відділення доступні в усіх соціальних мережах та месенджерах. На телеграм-каналах є навіть посилання, де за QR-кодом можна перейти і побачити перелік об'єктів. Якщо будь-яка особа не знайшла об'єкт, яка його б зацікавила, і це також проблема, яку можна вирішити. Для цього достатньо звернутися до регіонального відділення Фонду державного майна і написати заяву, в якій зазначити, чи бажає особа приватизувати будь-який об'єкт або отримати його в оренду. І працівники Фонду державного майна максимально швидко допоможуть зазначеній особі реалізувати свої бізнес-ідеї. Тому ми відкриті до співпраці, ми раді кожному, хто до нас звертається, і продовжуємо підтримати і налагоджити взаємодію з органами державної влади, місцевого самоврядування і бізнес-середовищем. Дякую.